Так, записую відео, як можна подати заявку на проведення відеоконференції через портал електронних послуг Пенсійного фонду. Посилання на портал дам в описі до цього відео. Просто туди треба нажати і перейти на такий красивий зелений портал Пенсійного фонду. В правому куті зверху буде тут заява на ідентифікацію за допомогою відеоконференц-зв'язку. Ви туди просто нажимаєте мишкою. Вам відкривається, увага, послуга подання заяви на проведення фізичної ідентифікації за допомогою відеоконференц-зв'язку доступна. Ура! Йдемо донизу. Нажимаємо «Продовжити». І тут вам відкривається така табличка «Заявка». Тут треба написати прізвище, ім'я ваше по батькові, тип документа. Ви тут виберете, от тут є такі трикутнички, туди треба нажимати. Бачите, і вам роз-, будуть розворачуватися различні варіанти. Ви туди, ви, будь ласка, виберете те, що вас стосується, це буде паспорт у дев'яносто вісім відсотків, і тому как би, його треба буде обрати. Тут далі ви пишете серія та номер документа, тобто серія номер вашого паспорту, дата народження вашого, вид операції. Ви також нажимаєте на оцей трикутничок, вибираєте тут, пардон, это у меня інтернет, вид операції це у нас на проведення фізичної ідентифікації або на поновлення виплати. У вас на проведення фізичної ідентифікації. Тобто всі ці трикутнички треба нажимати, і там буде вам відкриватися различні варіанти. Спосіб проведення і відеоідентифікації. Вам для цього потрібно мати, звичайно, комп'ютер або телефон. Ви тут вибираєте месенджери, в яких ви найбільш проводите часу, WhatsApp, Zoom, там ще щось. Далі ви пишете вид послуги, яку необхідно забезпечити на проведення відеоідентифікації. Ну, жестової мови, я думаю, що вам нікому не потрібно. Ну, більшості, как би, да, не хочу сказати нікому, але більшості. Тобто для вас це не основне. І далі пишете електронну почту, ну, і листаєте все, що тут написано. І нажимаєте подати заявку. Ну, власне, как би все. Оце ваша заявка на проведення ідентифікації. Тобто нічого складного тут немає.